Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні тридцяте липня і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. Одразу прошу вибачення, тому що сьогодні огляд буде дуже короткий. Як бачите, я сьогодні в дорозі і маршрут попався дуже довгий, тому в мене буквально декілька хвилинок. А, Розпочинаю, як завжди, з української теми. І про Україну сьогодні згадується тільки одна новина в декількох засобах масової інформації. Це про те, як українці борються із російськими дронами. А саме рибальську сітку використовують, розказується про те, як вона працює, розказується, що це розпочалося там на Донецькому напрямку. Ну, але от така дешевий відносно засіб, але він дієвий, допомагає. Про обстріли, про переговори, взагалі, от в топових новинах сьогодні нічого немає про Україну. На американському просторі сьогодні розкажу із з політики розпочну. Це Трамп оголосив про тарифи для Індії двадцять п'ять відсотків. І це трошечки менше, тому що там було спочатку, здається, двадцять шість відсотків, тепер двадцять п'ять відсотків. Здавалося, ну, плюс-мінус те, що очікувалося, але це набагато більше, ніж було раніше, тому що там було в районі п'яти відсотків до цих тарифів, які вводить Індія. Так само там є оговорочки відносно того, якщо Росія, якщо Індія буде продовжувати купувати російську нафту, ще може бути там якісь а, моменти включено. Так само Трамп заявив, що не буде продовження оцієї дати, тому що спочатку було, я нагадаю, другого квітня, день визволення, як Трамп його називав, потім ця дата пересунулася на дев'яте липня, тепер перше серпня, це буде от післязавтра, і Трамп сказав, що він не буде відстрочувати і ще там для інших країн буде включатися автоматичний оцей тариф для інших країн. Хоча, знову ж таки, якщо три рази мінялося, то чому не поміняється і в четвертий? Ось, і ще одна така цікава інформація. Університет Єль е, випустив е, дані відносно того, як оці сучасні теперішні тарифи впливають на життя американців. І, до речі, одна якраз е, новина, саме остання на сьогодні, буде як доповнююча до цієї, а саме Порахували, що в середньому всі країни, з якими Сполучені Штати торгують, які імпортують товари з різ-, з різних країн, в середньому, ну, якщо вірити Єльському університету, становить приблизно вісімнадцять відсотків. Що це виражається? Знову ж таки, Трамп розказує своїм лопухам про те, що ці країни будуть платити ці податки. Насправді, жовано, пережовано, вже всі розумні люди давним-давно зрозуміли, що ці відсотки платять споживачі тут на місці. Тобто, такі як я, такі як ви, якщо ви мене дивитесь Сполучених Штатів Америки. Так от, вісімнадцять відсотків, що це таке багато чи, чи мало, із тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року це найбільша а, оця процентна ставка на території Сполучених Штатів Америки. Тобто з тридцять четвертого року, це ще часи Великої депресії, до чого ми повертаємось. І як це виражається, ну, на, як то кажуть, хліб щоденний, як це можна пощупати, тому що де там тридцять четвертий рік, що таке Велика депресія, там можна подивитися кожне відео і по-різному там можуть вам розказати. Так от, якщо це перевести в долари, це означає, що е, загального споживання товару, які люди купують в магазині, тепер для звичайної американської сім'ї будуть дорожчі на дві тисячі чотириста доларів в рік. А це значить, знову ж таки, я от дуже часто про це розказую, американська середньостатистична сім'я живе від чека до чека, від зарплати до зарплати. Тобто на оці використання, на звичайне життя, яке люди живуть, в них немає надлишку грошей. Більше того, якщо пам'ятаєте, я розказую, люди, щоб зробити новорічний подарунок дітям, вони беруть позичку і потім там півроку пробують якось віддати. Тепер накиньте на це все додатково дві тисячі чотириста доларів, яких немає. Значить, десь треба щось обрізати або залазити в якісь інші борги. Тобто, отакий розклад. І це на сьогоднішній день. Як там оці тарифи зміняться, дай Бог в меншу сторону, значить ця цифра поменшиться. Якщо ще деякі країни не підуть на умови Трампа, штрафні накинуться, там, можливо, умовно кажучи, Бразилія, там Трамп грозиться п'ятдесят відсотків взагалі, а це, як ви розумієте, там велика частина кави, яка попадає на американський ринок. Ну, а в Америці каву п'ють, ну, я не п'ю, але, мабуть, переважна більшість американців. Тому це ще далеко не остаточна цифра. Але, звичайно, найголосніша новина на сьогоднішній день – це землетрус у Тихому океані поблизу російських берегів. І було Попередження цунамі на, по суті, всі тихоокеанські країни. Цунамі навіть була загроза, що досягне до західних берегів Сполучених Штатів Америки. Це Аляска, відповідно, Вашингтон, Орегон, Каліфорнія. І вони досягнули. І на, ну, Гаваї – це острівна, острівний штат в Тихому океані, звісно, але е, хвиля очікувалася приблизно висотою один метр, що немало, як ви розумієте. Але в кінці кінців, от на момент, як я записую, то попередження вже скасовано, все обійшлося, по суті, трошечки невеличким переліком. Хоча підстави були, тому що е, землетрус був вісім цілих вісім десятих по шкалі Ріхтера, і це найбільший із дві тисячі одинадцятого року. Це приблизно тоді було дев'ять по шкалі Ріхтера. І якщо ви пам'ятаєте, в одинадцятому році тоді все закінчилося катастрофою на одній з атомних станцій в Японії, тому приблизно по такій самій потужності землетрус приблизно могла бути така сама цунамі, але, на щастя, все обійшлося, хоча, знову ж таки, людей трошечки ця подія налякала. Ще одна велика новина, і, в принципі, це в плюс для адміністрації президента Трампа. Вийшли дані за другий квартал по внутрішньому валовому продукту, В В П. І очікувалося, що буде економіка зросте на два відсотки в другому кварталі, а вона зросла на три відсотки, що супер крута новина, як ви розумієте, особливо якщо порівняти, що в першому кварталі економіка за Трампа якраз тоді тільки оці почалися історії з тарифами, заблокувалися постачання з Китаю, і тоді, ну, хаос такий був, міні-хаос чи перший хаос в країні, тоді економіка впала на піввідсотка нижче. Ну і на цій підставі, звісно, Трамп же ж говорить, що бачите, як все класно зростає, давайте понизимо федеральну ставку. Зараз якраз оце паралельно йде. На момент, як мінімум, як я записую, що нема даних по федеральній ставці, нібито, здавалося, підстави є. А сама оця команда в Федеральному резерві е, говорить про те, що до кінця, якщо от приблизно так все залишиться, як є, до кінця року вони понизять цю процентну ставку, яка на сьогоднішній момент складає чотири з половиною відсотки. Вона не змінювалася з початку року. Але має бути трошечки іще більше оця основа. Тому очікується, що от на цьому тижні, коли буде це засідання, ця цифра не зміниться і залишиться так само, як би Трамп не тиснув. Він, знову ж таки, навіть їздив і звинуватив у розтрачанні коштів на в Центральному банку і всякі такі моменти. Цікавий такий момент, що от я, якщо чесно, не не суперкрутий фінансист, як ви вже здогадалися.
Третій квартал три відсотки плюс, перший квартал піввідсотка мінус. Ну, чисто математично середня статистична цифра мала би бути два з половиною відсотка. Але економісти якось нарахували, що в середньому це одна ціла двадцять п'ять, тобто один з четвертю плюс. Як так рахується, я не знаю. Можливо, хтось із вас економіст і мене дивиться, витрачає свій час на мене, будь ласка, розжуйте для мене, тому що, можливо, що більші об'єми тоді, я не знаю, але середня за півроку, тобто виводять, що це не два з половиною, а це навіть менше, ніж півтора. Ну, от такі цифри. А новина із штата Небраска. Там вибухнула фабрика чи якийсь там комбінат по зборці якихось там запчастин. І на даний момент це якраз така новина, яка тільки ось-ось розвивається. Троє людей знаходились всередині е, в цеху, в будівлі, коли це все підірвалося. І наразі невідомо. Тобто теоретично є можливість, що ці люди залишилися живими, просто вони там, ну, застряли в завалах. Тобто потужність вибуху не настільки була, що там все рознесло. Пробують поки що врятувати цих людей. Троє людей, їх пробують дістати із цих е, завалів. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це якраз таки от перекличка із тарифами про платоспроможність американців. Вийшла ще така статистична така новина про те, як американці розплачуються за свої позички. А, говориться про те, що от середній клас, такі людей, які заробляють від тридцяти до ста тридцяти тисяч доларів в рік, а вони більше стали користуватися кредитними карточками. І це не тому, не так, як я вам розказую, що це дуже мудро використовувати кредитну карточку, бо вам повертають гроші. А це через необхідність. Тобто люди ненавидять кредитні, кредитні картки, але через те, що не вистачає грошей на там потрібні покупки, вони частіше звертаються а, за допомогою до кредитних карток. Так от, про що інформація? Інформація про те, як американці прострочують виплати по своїх позичках. І це як за свою хату іпотеку, як позичку на машину, там і дрібні там кредитні карти, і так, картки і так далі. Так от, дані як змінилися з двадцять третього до сьогоднішнього, тобто за, за два останніх роки, як, як справи змінилися. І цікаво, що найбагатші американці знаходяться в найгіршій ситуації. Люди, які заробляють сто п'ятдесят, ну це сім'я мається на увазі, сто п'ятдесят тисяч доларів і більше, ну там я не думаю, що це геть мільярдери, а це там сто п'ятдесят, двісті, там, ну все рівно це ще вищий середній клас, можна так вважати. Якщо чоловік з дружиною працюють на дуже хороших роботах, вони попадають, можуть попасти в цю категорію. Так от, Вони, кількість людей, які не можуть вчасно розплатитися із своїми позичками, тобто навіть внести оцю щомісячну плату, збільшилася вдвічі, вдвічі. Тобто ця новина не показує, не розказує, скільки там конкретно це людей, але вдвічі. Люди, які заробляють від сорока п'яти тисяч до ста п'ятдесяти, а це звичайний середній американський клас, таких кількість зросла на шістдесят відсотків. Люди, які заробляють менше сорока п'яти тисяч, це от американські бідняки, таких все рівно збільшилося на двадцять два відсотки. Тобто, ну, двадцять два відсотки це не вдвічі, звичайно, але це на четверть майже, умовно кажучи. Ну, там приблизно п'ята частина ближче, мабуть. А про що це говорить взагалі? Говорить про те, що, ну, життя в Америці для середнього класу стає важчим. І все це почалося, як ви розумієте, після ковіду, коли почалася ця пандемія, в результаті чого, ну і там, до речі, наслідки робот, роботи Трампа так само, його дій, інфляція зросла до дев'яти відсотків. На даний момент економіку вдалося стабілізувати, ціни стабілізувалися, але вони ж то не опустилися на рівень дві тисячі дев'ятнадцятого року, вони стабілізувалися тут, на цій висоті. А зарплати до сюди не дотягнули, не дотягнулися і, скоріше всього, ніколи не дотягнуться. А люди, які звикли жити по цим цінам, а тепер треба орієнтуватися по цим, як ви розумієте, тут а, треба деякі зміни робити. Я от а, розмовляв свій час із своїми американськими знайомими, як змінилося їхнє життя після дві тисячі сьомого року, коли тоді криза була, ну, подібна, але в деякій мірі гірша в тому плані, що взагалі ніякого заробітку не було. Тоді економіка країни взагалі практично зупинилася, не було заробітної плати, була якась там допомога по безробіттю. Ну, це вимірювалося, якщо ти заробляв декілька тисяч, а тобі дають декілька сотень, як ви розумієте, це не співставні суми. Але люди деякі підлаштувалися, почали купувати е, якісь речі на випродаж, якісь почали збирати там, один в мене є знайомий є, що він збирає там, американець, інженер, до речі, головний інженер в певний момент на компанії, де я працював. Він зробив собі таку кладовочку з консерв, що на випадок, якщо буде знов умовний дві тисячі сьомий рік, то він зможе на цих консервах там місяці жити. Тому зараз така ситуація, що а, або в якийсь певний момент оці всі люди, які не можуть платити, будуть почати оголошувати різного роду банкрутства чи ще що-небудь. Але як би там не було, життя, ну, в Америці, ну, змінюється не в ту сторону, в яку хотіли би звичайні люди. Хоча, знову ж таки, коли я вам розказую такі страхи, люди, які дивляться на цю історію з України, я думаю, ви думаєте, що за казочки ти розказуєш, Вася, попробуй пожити в Україні. І це дійсно так. Але, як ви розумієте, коли ви звикли до такого життя, вам треба тепер звикати до такого, то, ну, це важкувато. Я, в принципі, в мене ще з голови не вивітрилися українські дев'яності, тому я себе почуваю нормально в таких, е, в такій, в такому просторі економічному. Але люди, які вирісли в таких тепличних американських умовах, як ви розумієте, це проблематично і, ну, таке довго продовжуватись не можна, тому що, дивіться, такі великі кількості людей, які беруть позички і не платять, десь якась бульбочка а в певний момент лусне. Ось такі сьогодні скорочені новини. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Вибачаюся, що сьогодні такий, знову ж таки, компактний огляд. Дякую ваші, за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на, моє, на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Можливо, з нормальним випуском, хоча, знову ж таки, зараз я в дорозі, тому хто його знає. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.